Сьогодні покажу вам будинок недалеко від Вінниці. Будинок знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах в селі Медвідка. Вартість в кінці відео. Нам потрібно проїхати через Стрижавку та Лаврівку. Дорога до села відносно непогана, асфальт, бруківка та гравій, гарні пейзажі у вигляді хвойного лісу та річки Буг. Ось і сам будинок, розташований у центрі села. Невеликий, простий, зате міцний. Класична сільська історія. В будинку дві кімнати, є деякі меблі, світло, газовий балон та пічне опалення. Загалом можна жити. Ділянка десять соток. Достатньо місця для господарювання, є погріб та господарське приміщення. Додатково є ще земельна ділянка. Знаходиться через дорогу за магазином. Земля сільськогосподарського призначення майже двадцять сім соток. Поруч школа, садочок та зупинка громадського транспорту. Якщо цікаво, телефонуйте.